Вітаю всіх! Сьогоднішній розклад буде присвячений роботі, подіям на роботі, що зараз відбувається, це для тих, хто працює. Напевно, також по варіантам я ще розкладу для тих, хто шукає, хто в пошуках роботи, щоб подивитися перспективи або поради від вищих сил. Напевно, так і буде, для того, щоб швидше знайти роботу, так? Ну, давайте у нас три варіанти. Почнемо. Перший варіант, другий, третій. Вибираєте собі камінчик, а я буду налаштовуватися. І почнемо з першого варіанта. Білий камінчик. Отже, що зараз у вас відбувається на роботі? І будемо витягувати також пораду від вищих сил, дивитися, що у вас відбувається на роботі. Перший варіант. Проситься аж дві карти. А у вас на роботі, я би сказала, що все добре, ви свою роботу любите. Але тут ще може бути таке, що намічається якийсь захід, так, на роботі. Можливо, якась поїздка намічається, і ви дуже раді. Можливо, це для тих, хто планує кудись поїхати, так, по роботі або на нову роботу. Тому що туз жезлів, так, і король посохів – це конкретні дії, так, на роботу, на розвиток роботи. І тут ще у нас карта миру, то це точно десь, або, можливо, нова робота в інтернеті, або поїздка кудись, відрядження. Тобто ви тут це все якби сплановано, ви очікуєте, ви в гарних емоціях, ви чекаєте, що все буде добре. Так, що про роботу цю нам ще скажуть? <coughs> Дивіться, на цій роботі, що ви зараз, або планується у вас поїздка, так, по роботі. Дві карти. Є момент якийсь скритий, ви про нього не знаєте. Так, все гаразд, взаємодія, якісь переговори, домовленості, можливо, якісь контракти. Все ніби залагоджено, але в якийсь момент Вилізе скрита інформація, і ви будете розчаровані. Розчаровані в тому плані, що ви будете жалкувати, навіщо я поїхав, навіщо або поїхала, навіщо я погодилася або погодився на цю роботу, або на виконання якогось завдання. Тобто ви себе будете почувати, що ви не справитеся і що у вас не вдасться і не вийде через якісь скриті моменти, які вилізуть і вони вам будуть не подобатися. Але це в майбутньому. Але мені тут показують, що у вас всі ресурси є для виконання цього завдання. Всі ресурси є. Давайте подивимось, чи справитеся ви. Ну, у вас буде тут помічник, мужчина тут випадає. Помічник, допомога, так. І треба буде, можливо, вам запропонують вибір. Якщо ви виставите свої вимоги на роботі, я так працювати не буду, ті зміни, які ви пропонуєте, мене не влаштовують, я буду працювати так і так. То у вас буде вибір взагалі. Вам скажуть, ну, іди тоді, якщо ти не хочеш за нашими умовами працювати, тоді можеш іти. Тому що буде пропозиція якогось чогось нового, і вам прийдеться вибрати, вам буде дуже тяжко. Так, і що? І що? Не видно, напевно. Зараз я ось так. І що далі у нас? Ви будете жалкувати за попередніми умовами, так? Знову якась поїздка, різкі дії у вас будуть. Напевно, ви відмовитеся, судячи по картам, відмовитеся від тих умов, які вам не сподобаються. Що далі по роботі? Що далі? Будете захищати свої інтереси, але будете трішечки сидіти в підвішеному стані, але це вас приведе до нових берегів. Тут карта комунікації, карта розвитку, карта, можливо, якогось навчання і руйнування старої системи, поглядів вашого на життя. Все буде добре. Якщо ви будете шукати якусь іншу роботу, то, ну, в принципі, це вас веде до успіху, тому що ви будете поза конкурентною здатністю через те, що ви будете захищати свої інтереси, у вас чіткі аргументи по фактам, і у вас є сила боротися з негативом. Те, що будуть вам внушати якісь арабські умови праці, або виконувати понад норму, або виконувати за когось якусь роботу, це у них з вами не пройде. Ви успішно захистите свої інтереси, можливо, чи у відпустку підете, чи на відпочинок, чи трошки відхилитесь від роботи, а хто може навіть і звільниться, буде шукати іншу роботу, але ви однозначно йдете до успіху. Трошечки будете нервуватися, переживати. Ось такий у нас перший варіант. Давайте ще поглянемо пораду. Пораду від вищих сил. Порада від вищих сил. Що вищі сили вам порадять в цій ситуації? Дуже гарні карти. Вищі аркани взагалі. Вищі аркани. Три вищих аркана. Це прекрасно. Отже, поради від вищих сил. Колесо фортуна, вищий суд і смерть. Просто чудово. Дивіться, справедливість восторжествує. Кінець буде брехні, наговорам, знущанням, ставлення вас у позицію жертви, виконання того, що ви не хочете. Кінець цьому буде. Колесо фортуни – це зміна, зміна вашого життя, зміна умов життя. Ви почнете себе цінувати, любити. Ви не будете зважати на хто що сказав і хто що хоче. Ви будете шукати в житті свої умови кращі для виживання, проживання. І вищі сили з вами, бачите? Вищі сили з вами. Буде кінець тим умовам, які вам не подобаються. Це просто чудово. Але треба трошки буде поборотися, позахищатися. Можливо, деякий час буде трішечки застій, але такий перехід трансформації у вашому житті. Не може бути такого, щоб з чорного одразу перепригнути на біле. Ми всі знаємо, що є ще сіра полоса. Сіра полоса зазвичай це сумніви, це застій якийсь, ну, випробовування. Ось такий перехід, це ви доказуєте самому собі, що ви хочете від життя. Ви впевнені? Ви готові вийти з цієї старої системи і піти в нову. Ось така у нас ситуація. Давайте глянемо ще перший варіант для тих, хто не має роботи, хто в пошуках. Трішечки перейдемо і на такий план, тому що в мене є дівчатка, які в пошуках гарної роботи.
Дивіться, карти чудові. Карти чудові. Тут у мене дівчата випали ті по сигніфікації, хто вже спиною, за плечима має великий досвід. Вийде з будь-якої ситуації. Працьовиті, ділові, комунікабельні. Тому тут перемога, бачите, карта шістірка жезлів – це карта переможця. І тут все на вашому боці. Трійка пентаклів – це у нас розвиток, це у нас, можливо, навчання, вам прийдеться чомусь новому вчитися. Карта зірки – все добре, ваші бажання, вони здійсняться. Можливо, зараз, от ситуація, зараз ви зневірилися, немає у вас фінансів, коштів, якось вам треба виживати, але будуть по роботі якісь гарні новини, бачите? Хтось щось запропонує. І жінка, і мужчина – це якраз роботодавці, які зможуть вас витягнути у це сонечко і вас наповнити. Придеться вам вчитися так цій роботі, але роботу ви однозначно знайдете, так? І вийдете з того застою, в якому ви знаходитеся. Придеться вам трішки, у кого є борги, свої фінанси, заробітки віддавати, але все у вас вирівняється. Значить, перший варіант, хто в пошуках роботи, скоро ви знайдете гарну роботу, але придеться трішечки вчитися. Чудово. Переходимо до другого варіанта. І будемо дивитися, що у вас відбувається на роботі. Другий варіант. І порада від вищих сил. Так, що у вас відбувається на роботі? Ви самодостатня жінка, ви знаєте собі ціну, ви знаєте свою роботу, але ви опинилися на роботі в підвішеному стані, тому що ваш керівник щось вам обіцяв, або матеріальне забезпечення, або, можливо, підвищення, ну, тобто підвищення зарплатні, або підвищення по посаді, або зміна якихось функціональних обов'язків, а можливо, ви тягнете роботу за всіх, а він обіцяв вам помічника, то, на жаль, він цього не виконає. Він буде вас, вибачте, користуватися вами і надалі, тому що йому так комфортно. Ви звикли бути самі і виконувати все самі. Давайте глянемо, що ще там далі по роботі.
На жаль, бачу тут, що вас використовують. У вас тут, бачу, буде пропозиція по роботі інша, і ви будете думати змінити роботу, тому що тут, де ви зараз знаходитесь, це відношення до вас несправедливе. Вами користуються, і ваша зарплатня, вона не відповідає тим вимогам, в яких ви умовах знаходитеся. Тому буде пропозиція нової роботи, і вам там буде добре. Почнете заново, заново все робити, вчитися. Чому ви будете розчаровані? Тому що на початку буде вам важко із-за того, що через те, що вам потрібно буде вчитися майстерності. Не буде у вас виходити на цій новій роботі так, як ви хочете. Ви дуже самокритичні. І вас буде мучити сумління, що у вас не виходить так, як ви би хотіли. І будете думати про попередню роботу, що я вже там все знала, там все звично було, а тут мені не виходить, мені треба вчитися. Не хвилюйтеся, навчитеся дуже швидко, звикнете до ситуації, але ця робота буде вам краща. Дуже багато проблем відсічете, дуже багато на новій роботі, і буде вам тут цікаво. Буде вам цікаво. Що це у нас? Що це у нас? Ви знаєте, тут ще не будуть кінці розірвані по попередній роботі чомусь. Я бачу тут якісь розборки з попередньої роботи, дзвінки, переговори, чому ви полишили, чому ви перейшли, вертайтеся, ви така сяка або такий сякий. Ну, досить таки тут і будуть пропонувати вам: вертайся, ми тобі дамо все, що треба, по скритій позиції, це обман. Тут кричать, що ти така сяка кинула, або таке натворив, натворила, бросили там і все інше. А тут будуть казати, ти нам потрібен, потрібна, вертайся, золоті гори. Знаєте, що це обман, і вам вертатися нема куди. Порада від вищих сил.
Любіть себе, давайте змогу відпочивати, робіть висновки з попереднього прожитого життя, ідіть в нове і збирайте себе по крупинкам заново, згадайте, що ви людина і ви достойні в цьому світі чогось більшого. Тому що тут просто людинка шикарна, шикарна, і вона самодостатня, вона мудра, розумна, і вона вийде з любої ситуації. Знайте собі ціну. Отака порада вищих сил. Цінуйте себе, любіть, давайте змогу відпочити, робіть висновки і збагачуйте себе. Ну і шукайте біля себе ресурсних людей, не ті, які будуть з вас викачувати, а ті, які зможуть вам щось дати. Ось такий другий варіант. А ми переходимо ще до позиції дівчат, які знаходяться без роботи, по другому варіанту. Робота. Пошук роботи. Так, що з роботою? Тут взагалі якось все сумно дуже, розчаровані. Я бачу, що були якісь у вас попередні переговори з людиною на влаштування, але чомусь вам не дзвонять, вам обіцяли, що вас візьмуть на роботу, але чомусь не беруть, не дзвонять. Були якісь домовленості, ви в очікуванні, в розчаруванні, що буде з роботою. Так, ну дивіться, тут кажуть, що ви не там шукаєте роботу, не в тій сфері. Ви ресурсні. Там уже десь висить в інформаційному полі, що ви маєте знайти роботу. Робота у вас буде однозначно, але не по тим старим устоям, в яких ви перебували. Якщо ви десь в чомусь працювали в якійсь сфері, то там не шукайте. Там ви вже все своє віддали тій роботі і все отримали від тієї роботи, що могли. Там закінчений, як гештальт, кажуть.
Кінець, так? Тому починати заново у вас є для цього сили, для того, щоб десь шукати роботу в новому напрямку. Напрямок, який для вас невідомий, але буде дуже цікавий цей напрямок. Знову дві карти. Ви будете себе наповнювати, збагачувати свої ресурси в енергетичному і в соціальному плані. І знову таки, дуже у вас думки сидять, якісь оманливі з приводу бачення себе в якійсь роботі. Можливо, ви боїтеся, що ви не справитеся. Я скажу тут так, ви багато чого не знаєте про себе взагалі, про систему. Вам треба шукати кругом. Тут порада шукати роботу кругом, хапатися за все і кругом себе пробувати. Ось так. Тому що ваше представлення про роботу, воно розвалиться і зруйнується. Бачите, як? Ви стоїте зараз, як ви себе закрили в ограниченнях. Ви не бачите, куди йти. У вас думки борються одна з одною, емоції і мислення, вони один з одним борються. І ви не можете знайти вихід, куди ж вам і як рухатися. Це вам заважає дійсно знайти роботу по душі. Цей рік взагалі він важкуватий в тому плані, що людина вона не зможе знаходитися і щось терпіти, і знаходитися в негативних емоціях довго. Має бути все по душі. Цей рік – це відсічення старого взагалі, старих якихось устоїв, правил, і людина має знайти своє, те, від чого вона буде черпати ресурс, де буде взаємодія, взаємозв'язок рівноцінний. Інакше це буде руйнувати життя, саму систему людини, ну і здоров'я буде йти. Так, поради, так, ще. Тут нам вже пораду дали, ми ще подивимося. Порада. Так, бачите. Якщо йдете домовлятися про роботу, не будьте в сумних енергіях, не жалійтеся на життя, не кажіть, що ви довго шукали, не могли знайти, що у вас проблеми і все інше. Ви повинні бути життєрадісною людиною перед роботодавцем. Ось так. Другий варіант у нас ми глянули. Тепер третій варіант. Дивимось, що по роботі. Що у вас на роботі.
В кого бажання більш конкретніше подивитися, тому що дуже багато зараз ситуацій, що люди не витримують, хочуть звільнятися, а нової роботи нема, бояться залишитися без ресурсу, а треба щось змінювати в житті. Тому треба більш щільно дивитися по енергетиці, дивитися, запитувати вищі сили, що там вас чекає, куди в правильному напрямку йти. Отже, третій варіант, що на роботі. На роботі повно ілюзій. Повно ілюзій. Таке відчуття, що щось тут багато пообіцяли на роботі, напевно, на цей 25-й рік вам. І ви цього нового очікуєте, можливо, якісь зміни, можливо, що, але це все ілюзії. Те, чого ви чекаєте від роботи, чогось хорошого, чомусь кажуть, що це ви перебуваєте в ілюзіях. Давайте дивитися далі. Ну, будуть якісь тут конфлікти, переговори. У вас є там на роботі неприємна особа, яка може говорити в очі дуже гарні речі, а за спиною вас розчісувати по повній. Тому дуже багато пліток, заздрості у вас на роботі, що можу сказати. Колектив у вас там не дуже гарний на роботі. Можу побачити теж використання, використовують вас теж тут по повній, гарно розмовляють, ви ніби хочете з людиною гарно комунікувати, допомагаєте в роботі, а тут виходить, що за спиною вас мають. Дуже негарними словами, вибачте, прямим текстом вже. Ви це все дізнаєтесь, ви узнаєте, хто це все робив, і будете розмовляти з керівником про підвищення зарплатні через те, що ви за когось щось виконуєте, і вас це відношення вже дістало. Якась скриється правда, несправедливість, і ви будете це виясняти перед керівником. Ось така неприємна ситуація вас на роботі чекає. Знайте, що на сьогоднішній день ви перебуваєте в ілюзіях і багато чого не знаєте. Правда випливе пізніше через обман, хитрість якихось людей на роботі.
Порада від вищих сил. Ну, бачите, вищий суд. Суд восторжествує, і ви будете захищати свої інтереси і потрошку вертати собі свої енергії, так, які у вас випили, да, за багато часу. Тому що випивали тут конкретно, вампірили вас по повній, по роботі, по енергії, по всьому. Удари були енергетичні, можливо, фізично відчували, що вам там кісточки перемивають. Ну, ось така неприємна ситуація. Третій варіант. Так, і давайте для третього варіанту глянемо ще для тих дівчат, які в пошуках роботи, які шукають роботу. Поглянемо. <clears throat> Так, ті, хто шукають роботу. Знову дві. Тут бачу якісь обіцянки на роботу, але тут воно якісь домовленості зірвуться, ви будете надіятися, але воно все не те. Трошечки згодом, не тепер, я не знаю, ну протягом місяця ще, через місяць, якось воно так в мене йде. Будете очікувати, буде вам важкувато, можливо, матеріально, так, поки ви будете шукати роботу, але однозначно вищі сили вам допоможуть знайти кращу роботу, тому що це, що зараз вам пропонували, і воно зірветься, воно не ваше. Воно не ваше, бачите, воно буде пізніше. Ось порада від вищих сил, трішки зачекайте, тому що вищі сили формують для вас гарну роботу. Ось такий третій варіант, такий у нас сьогодні був розклад. Я надіюсь, що я в чомусь вам допомогла, в якихось порадах, в якихось підказках, і вам буде трішечки провидниця на вашому важкому шляху по життю. Якось буде трішки легше. Можу сказати, що набираємося терпіння, тому що дуже багато крутиться біля нас варіативності, але інформація для нас скрита, ми не бачимо, але все ж таки вищі сили нас ведуть, і в потрібний момент нам або буде підказка, або нас підведуть, і все зробиться, як для нас потрібне, як для нас буде краще. Тому що у нас багато страхів, багато сумнівів, Ми самі в собі сперечаємось, тому що емоції, думки завжди між собою сперечаються. Але така суть людини. Ми повинні мислити, ми повинні відчувати і знати, що вищі сили є, вони нам допомагають і буде якнайкраще. Не полишаємо спроб для самих себе зробити життя кращим. Не давайте іншим перетворювати себе на жертву і віддавати свою енергію комусь нерівноцінно. Цінуйте себе, любіть, і все у вас складеться добре. Дякую всім!